Всім гарного дня! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ось один із пізніх сортів абрикоса французької селекції моєї колекції, сорт Фаркло. Дуже чудовий сорт абрикоса з немаленьких. Це не ті абрикоси, які з прожилками, бо багато хто побачить і буде думати, та це щось таке, знаєте, з прожилками, несмачне. Ні. Сама наука на місці не стоїть. Люди в Європі підбирають сорти абрикоса, які будуть ще радувати весь вересень і весь жовтень місяць. Бачите, вже є трохи падалиця. Цей рік у нас взагалі був дуже важкий на абрикос. Дуже багато постраждало на моніліоз. Майже абрикосу у нас в регіоні не було. Але як бачите, ось оце у мене чотирьохрічний саджанець абрикоса Фаркло в цьому році, всупереч всім хворобам, мене тішить. І ось такі, бачите, гарнюнькі, приблизно грамів по сімдесят, по вісімдесят. Ми маємо на осінь такі смаколики. Дуже-дуже радий, що такий сорт є. І можна буде порадувати родину. Найхай трохи, але дуже файні абрикосики. Зараз ми піднімемо ту падалицю. Ну, що я вам скажу, він ще в технічній стиглості. Ще рано його, дуже він тверденький, я так розумію, але спробуємо, що з себе він уявляє. Ага, бачите, навіть його, напевно, камахи навіть повредили. О, ось такий він гарнюня. Достав іншу половинку, впала. Кісточка, як самі бачите, дуже легко відокремлюється. Досі стоїть, знаєте, такий запах, аромат насичено абрикосовий. Консистенція, бачите, плодику навіть ще хай технічна стиглість, але дуже файна. Сорт являється сам самоплідний, так що не потребує якісь сверхзапилювачів. Ну і, звичайно, сам являється файним опилювачем для інших сортів абрикоса. І що немаловажно, ці сорти абрикоса, як Фаркло, Фардао, Фарліс, зараз мова йде про Фаркло, цвітуть в самі найпізніші строки і не застають їх перших заморозків і, звичайно, мають успіх на промисловому ринку. Так що сорт комерційний сто відсотків, самі уявляєте, да? В вересні, в жовтні на ринку продавати плоди абрикоса. І насамперед Скажу так, ще є кислинка, але невеличка. Солодкість помірна. Присмак абрикоса дуже виражений, так що для всіх поцінувачів абрикоса раджу. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, абрикос Фаркло. До нових зустрічей. Друзі, ставимо вподобайки.